Всім привіт! З вами «Голос студентської свободи» і це третій випуск «АчиЗнаєш?». Сьогоднішній випуск ми присвячимо Другій світовій війні. Ходімо.
Валерія.
У вас?
Вікторія.
Мене Даша звати. Перше питання з історії. Дуже просте. Коли закінчилась Друга світова війна?
сорок п'ятого.
Ну, а конкретніше?
дев'ятого травня.
дев'ятого травня, ні, це не підходить. Саме Друга світова, коли Японія капітулювала. Здаєтесь?
Так.
другого вересня сорок п'ятого року. Коли закінчилася Друга світова війна?
Сентябрь сорок пятого.
А число конкретніше?
Первое или одиннадцатое?
Ні, а, трошки близько. Неправильно.
Третье, третье, третье сентября.
Ні, ні, неправильно. другого вересня. Коли закінчилася Друга світова війна?
В сорок п'ятому році.
А конкретніше?
Подсказуйте. Не пам'ятаю.
другого вересня.
другого вересня.
Коли закінчилася Друга світова війна?
Друга світова війна закінчилась восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Неправильно.
Чому?
Тому що вона закінчилася другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
А підписали?
Ну, другого вересня. Це коли Японія капітулювала остаточно.
А, от тоді, ну гаразд.
Добре.
Все, прапорець, все, я пішов.
Друге... <laughs> Ну, зачекайте, ще два питання.
восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Ну, це коли ем, Європу тільки від окупантів освободила. А саме взагалі Друга світова війна коли закінчилась? Коли Японія капітулювала?
Трошки пізніше.
Наскільки?
Е, в ав-, в августі, кажется, в августі.
Ні, другого вересня.
другого вересня.
Так, питання у нас з історії. Коли закінчилась...
О, мы опозоримся.
<laughs> Коли закінчилась Друга світова війна? Коли закінчилась Друга світова війна?
Ну, сегодня. першого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Е, майже другого вересня.
Блин, я...
По-моєму, в сорок п'ятому році.
Так, а конкретніше?
другого вересня.
Так, правильно. Коли закінчилась Друга світова війна?
Друга світова війна закінчилася е, с- пе- першого вересня тридцять дев'ятого року вона почалася, а закінчилась вона, е, закінчилась вона восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
Угу. Неправильно. другого вересня.
А, другого, другого вересня, точно.
Так, ну майже, майже.
восьмого, восьмого серпня це було Е, та Квантунська армія капітулювала, ясно.
Коли закінчилась Друга світова війна?
Е, Друга світова війна закінчилася в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, восьмого травня.
Ні, неправильно. другого вересня сорок п'ятого року. Далі питання з літератури. Зараз я зачитаю уривок з вірша, а ти повинна сказати, хто його автор. Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій от вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Підказку? Е, ця людина є автором книги «Записки українського самошедшого».
Не помню, не читала даже.
Ще одну підказку. Ця людина ще жива.
Ого. Нет, не знаю даже.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко?
Так. Підказка. Е, ця людина... Так, молодець. <laughs> Підказка.
Давайте.
Е, ця людина є автором книги «Записки українського сумасшедшого».
Вы меня сейчас хотите опозорить или что?
Ні, не хочемо.
<laughs> Я не помню.
<laughs> Ще підказка.
Давайте.
Ця людина ще жива.
Еще жива?
Так.
Не знаю.
Це Ліна Костенко.
Ліна Костенко.
Так. Моє дитинство вбите на війні.
Варіанти відповідей?
Немає?
Ні, не знаю.
Підказку можу дати.
Давайте.
Е, ця людина була автором книги «Записки українського сумасшедшого».
Ліна Костенко.
Правильно.
Тут я пас.
Підказку можу дати.
Яка?
Е, ця людина є автором книги «Записки українського сумасшедшого».
Ліна Костенко.
Так, правильно.
Не знаю.
Підказку можу дати.
Ну, если можно.
Е, ця людина є автором книги «Записки українського сумасшедшого». Ще підказку, це жінка.
Дуже цікаве питання, але не знаю.
Ліна Костенко.
Сосюра?
Ні. Хочете підказку взяти?
Помощь друга? <laughs> Или звонок другу?
<laughs> Того. Е, ця людина є автором книги «За- «Записки українського сумасшедшого».
Не, это ничего.
Не знаєте, це Ліна Костенко. Знаєте, хто це?
Знаю.
Ні. Підказку?
Да.
Е, ця людина є автором книги «Записки українського сумасшедшого».
Я не знаю.
Е, це Ліна Костенко. Е, наступне питання з літератури. Я вам зачитаю уривок з вірша, а ви мені скажете, хто його автор. Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій от вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі, моє, моє дитинство вбите на війні.
Підказку можу дати.
Нет, давайте без подсказок. Я люблю вирши, особенно люблю э, Твардовского. Вот, Теркин Василий. Это как раз уместно будет сегодня. Я лучше какой-то отрывок с Твардовского э, вам прочитаю, а вы это зачтите, как это, потому что мы будем викторину играть, а я хочу к ветеранам пойти.
Це,
Поэтому, а, а медали?
ну, останнє питання.
Нет, ребята, я не гордый, не загадывая вдаль, так скажу.
Нема.
Зачем мне орден? Я согласен на медаль. На медали то не к спеху. Вот закончили войну, вот бы в отпуск я приехал на родную сторону. Буду ли жив еще? Едва ли. Тут твое я не сказать. От твое я не гадаю. Но скажу насчет медали. Мне ее тогда подай. Обеспечь, раз я достоин. И понять вы все должны. Дело самое простое. Человек пришел с войны. Вот пришел я с полустанка в свой родимый сельсовет. Я пришел, а там гулянка. Нет гулянки? Ладно, нет. Я в другой колхоз, и в третий. Вся округа на виду. Где-нибудь я в сельсовете на гулянку попаду. Явившись на вечерку, хоть не гордый человек, я бы стал курить а достал бы я козлика, придавил бы папиросы, угощал бы всех вокруг. И на всякие вопросы отвечал бы я. Не как ну что? А была вся трудно все же, как когда. Много раз ходил бы так, а случалось когда. И девчонки на вечерке, позабыв про всех ребят. Вот послушали девчонки, и миром с ребят. И шутил бы я со всеми. Но была среди них одна. И медаль на это время мне, друзья, вот так нужна. Ждет девчонка, хоть не мучай. Слово взгляда твоего, но позволь. На этот случай орден тоже ничего. Вот сидишь ты на вечерке, и девчонка самый цвет. Нет, сказал Василий Теркин и вздохнул, и снова нет. Нет, ребята, я не гордый, не загадывая вдаль, так скажу. Зачем мне он? Я согласен на медаль.
Ви молодець, дуже гарний вірш, але ми не почули відповідь на питання.
Спасибо вам. Да. Давайте так, якщо ви хочете викторину, я підійду, отдельно будем викторину. У меня целая программа зарегистрирована. Если мы будем играть в дружбу, мы будем играть в дружбу. Если мы будем играть то, что вы хотите меня сейчас э, где-то... Меня там ждут люди, понимаете, которые достойны уважения, которые с медалями, которые все это прошли. Понимаете, пошлите лучше с ними гулять.
У нас останнє питання залишилось.
Хорошо. Давайте мы, мы с вами отдельно. Дай телефон, мы вам... Я, дай телефон, я позвоню.
Добре, дякую.
Дай телефон.
Ми вам, якщо що, подзвонимо.
Нет, да, да, давай.
Просто третє питання залишилось.
Девчата, смотрите, смотрите, мы договариваемся с вами, я вам позвоню, и мы с вами все поговорим, хорошо?
Останнє питання залишилось.
Потому что, слушайте, я хочу с вами поговорить, ну что вы, вы знаете, как, на, как наскакиваете, у тебя такие, раз, наскочили.
Так, просто одне питання залишилось і все. Так.
За столом сижу с ветеранами и наскочили.
Так що. Та ми, ми ж почекали, ми ж почекали вас.
І останнє питання з культури. Хто є автором цієї картини? Підказку.
Да, я не знаю, да.
В юності мріяв стати художником. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році спільно з радянською владою окупував Польщу і допоміг о- окупувати Західну Україну, Західну Білорусію і Прибалтику. Ще підказку?
Я не знаю, по-моему, нет, не Репин, нет.
Здаєтесь?
Да.
Це Адольф Гітлер.
А, понятно.
<laughs> Добре, ви не отримаєте прапорець наш.
Да.
І останнє питання з культури.
Та прапори це ж все.
Ну, зачекайте, це останнє най- найпростіше питання.
Культури, то це ж моє. Ну давайте.
Хто є автором цієї картини? Підказку.
<laughs> Да.
В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році спільно з радянською владою окупував Польщу і допоміг окупувати Західну Україну, Західну Білорусію і Прибалтику.
Ще підказка?
Ты издеваешься, тут рисовать эти вопросы? <laughs> Не можешь что попроще, да.
Ще підказка. Його діяльність була засуджена міжнародним військовим трибуналом.
Геббельс чи шо? <laughs>
Геббельс? А це хто?
А, ну, Геббельс. Привет. Меня тут опускают, слышишь? <laughs>
Ну, це Адольф Гітлер.
Адольф Гитлер нарисовал это?
Так.
Ого.
Він у юності мріяв стати художником.
Ого.
<laughs>
Я такой, давайте сначала три вопроса, я отвечу на камеру. Да?
Добре, на жаль, ви не отримаєте прапорець.
<laughs> На жаль. Только это смотрите.
Дякую.
Ну,
Ем, в юності мріяв стати художником. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році спільно з радянською владою окупував Польщу і допоміг опу- о, окупувати Західну Україну, Західну Білорусію і Прибалтику.
В культуре я не силен.
Ще підказку можу дати. Е, його діяльність була засуджена міжнародним військовим трибуналом.
Художник, да?
Так, художник австрійський.
Извините.
Не знаєте, це Адольф Гітлер.
Дайте посмотрю.
Ди- Дивіться.
Ну, это я знаю.
Знаєте?
Логично.
<laughs> Добре, дякую. Ви не отримаєте прапорець. Підказку можу зараз дати.
Давайте.
Е, Він е, у в юності мріяв стати художником, а в тридцять дев'ятому році спільно з радянською владою окупував Польщу і допоміг радянській владі окупувати Західну Україну, Західну Білорусію і Прибалтику. Ще раз можу сказати. Знаєте, ще підказку можу дати. Е, Його діяльність була засуджена міжнародним військовим трибуналом. Знаєте, здаєтесь? Це Адольф Гітлер. Неочікувано, правда?
Да, будем.
<laughs> Добре. Ви не отримаєте, на жаль, сьогодні прапорець. Дякую, до побачення.
Підказки.
Є підказка. В юності мріяв стати художником. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році ні, спільно з радянською владою окупував Польщу і допоміг радянській владі окупувати Західну Україну, Західну Білорусію і Прибалтику.
Шевченко? Ні. М-м, Не знаю.
М-м.
Ще підказка.
Давайте ще.
Його діяльність була засуджена міжнародним військовим трибуналом.
Та багато <laughs> кого засуджували. Ще підказки.
Даже вариантов нету в голове даже никаких.
Нема.
А як його звати? Ім'я?
Адольф Гітлер це був.
Точно, он же ж рисовал, да, недавно для себя картину показывали передачу.
<laughs> Ви, на жаль, не отримуєте прапорець сьогодні. <laughs> Дякую. <laughs> До побачення. Підказку можу одразу дати.
Можно.
Е, В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році спільно з радянською владою окупував Польщу і допоміг е, окупувати Західну Україну, Західну Білорусію і Прибалтику.
Ну, Сталін оккупировал.
Ні.
Ні.
Ще підказка. Його діяльність була засуджена міжнародним військовим трибуналом.
А ще раз запитання.
Хто є автором цієї картини?
А,
<laughs>
не, не знаю.
Це Адольф Гітлер.
М. Да.
Добре, дякую. На жаль, ви не отримаєте прапорець.
Малював, да.
До побачення. Хто є автором цієї картини?
Ой, не знаю, я школу давным-давно закончила.
Можете ж дати підказку?
Давайте.
В юності мріяв стати художником. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році спільно з радянською владою окупував Польщу і допоміг окупувати Західну Україну, Західну Білорусію і Прибалтику.
Блин.
Не треба читати.
А, не помню тоже.
Ще одну підказку можу дати. <laughs> Його діяльність була засуджена міжнародним військовим трибуналом.
Это, это либо Шевченко, либо... Сейчас я вспомню, я его учила когда-то. Мужчина, я знаю, что это мужчина.
Так, правильно.
Нет, не помню.
Не знаєте, це,
Я, з- я, я поняла, кто это, но я имя не помню. Да не вру ж я!
<laughs> це Адольф Гітлер.
Фу.
<laughs> Ви, на жаль, не отримаєте сьогодні прапорець.
Уходите.
Хто є автором цієї картини?
Автором.
Так. Підказку можу дати одразу.
Хвилиночку, я подумаю. Це замах.
Угу.
Але який? А, а підказка?
В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році спільно з радянською владою окупував Польщу і допоміг окупувати Західну Україну, Західну Білорусію і Прибалтику.
Це людина?
Так, ця людина.
Е, тобто, я так розумію, це про Сталіна йдеться?
Що?
Не про Сталіна йдеться, ні?
Ні. Ще підказка. В юності мріяв стати художником, але не вийшло.
Ну, Гітлер чи що?
Так, правильно. І ви сьогодні перший, хто отримує прапорець. Я вас вітаю.
Чудово, дякую. Дякую.
Дякую, до побачення, щасти.
Усім привіт! З вами та людина, котра залишається завжди по той бік екрану. Сьогодні лише одна людина виграла прапорець. Але у вас завжди є можливість прийняти участь у нашому шоу та виграти свій власний прапорець. Ставте лайки, робіть репости. Пока!